Радіостанція "Луцьк" презентує авторську передачу Сергія Кичія «Погляд на українські реалії». Політолог і громадський діяч Сергій Кичій спробує донести до широкого загалу ряд цікавих думок, які розробляються в експертному середовищі Луцька та Києва. Зокрема, йтиметься про інформаційний простір сучасної України, про інформаційну війну й інформаційне протиборство з агресорами, про реформи і проблеми, якими вони супроводжуються. Щопонеділка у вечірньому ефірі Радіо Луцьк передача «Погляд на українські реалії». Початок о 20:30.
Добрий вечір, шановні радіослухачі. Темою сьогоднішньої нашої розмови буде ведення бізнесу українськими підприємцями за кордоном, зокрема в Республіці Польща. Ви можете здивуватися, адже здебільшого у нас говориться про інвестиції європейські чи закордонні в Україну, які нам дуже потрібні, але які до нас не йдуть. З іншого боку, говориться про ті підприємства, які вже працюють в Україні, зокрема в Луцьку, з іноземними інвестиціями. Але, виявляється, є і інвестиції наші в Польщі, і підприємці наші, які працюють в Польщі. Відповідно, за ці послуги, тому що в нас конкретно піде мова про будівельні послуги, так ось за ці послуги, відповідно, перераховуються якісь кошти в твердій валюті, які повертаються на Україну, і, крім того, нашим людям дається робота. Гість нашої студії – підприємець Сергій Чуріков, генеральний директор будівельного підприємства «Європейський стандарт Україна», член Координаційної ради самооборони Майдана. Тобто він ще є і громадський діяч, і займається трішки волонтерством, займається громадською діяльністю. Сьогодні ми задамо йому кілька питань.
Доброго дня.
Сергію, скажи, будь ласка, наскільки це рідкісне явище зараз, робота наших підприємств і підприємців за кордоном?
Я скажу, що це не рідке явище. Є підприємства з Волині і з України, які успішно працюють на польському ринку. Це транспортні перевезення, це й будівельні компанії на зразок моєї, це люди, які створюють там і магазини, і різні торгові площадки, тому що українці – це європейці, і вони хочуть працювати на більш широкому, на більш багатому, на більш успішному ринку. Це природній процес. Для мене саме основне те, що я можу навчитися новим методам роботи, я можу навчитися успішно конкурувати, і я можу перейняти успішні стандарти, які працюють на сьогоднішній день в Європі, які працюють в Польщі.
Тобто йде мова саме за ці будівельні технології, так?
в сфері будівництва. Скажи, будь ласка, в двох словах, щоб наші слухачі орієнтувалися, яким видом діяльності, саме яким будівництвом ви займаєтесь?
Ми займаємося промисловим будівництвом, це електромонтажні роботи на великих промислових будівництвах. Ми займаємося монтажем металоконструкцій, але тут не йдеться про в першу чергу технології, тому що українці, наприклад, зварювані, вони є одні з лідерів по технологіям, тому що є інститут Патона і це світовий бренд без перебільшення. Тут йдеться про сам стандарт продуктивної праці. На жаль, наші люди з тих радянських часів, вони навчилися робити що-небудь, як-небудь для того, щоб поробити, але не зробити, не виконати роботу, не виконати якісний продукт. А ми вчимося саме не новим технологіям, а ми вчимося продуктивній роботі, ефективній роботі і роботі по якісним стандартам. Оце основне.
Зрозуміло, це в будівництві дуже важливо, тому що, не дай Бог, може привести, напевно, потім до якихось аварій.
Безперечно, але це навіть справа не про це. Наші люди хочуть отримувати зарплату, як в Європі, але вони ще не навчилися працювати, як в Європі. Наша основна задача нашої компанії – навчити людей працювати, як в Європі, а потім ми приїдемо сюди в Україні і будемо працювати, як в Європі, і заробляти, як в Європі. Оце наша мета.
Зрозуміло. А скільком людям даєте ви роботу?
Ну, як ви знаєте, будівництво носить сезонний характер, це не так, що працює, наприклад, 50, 100 чи 80 людей. На нашій українській компанії на сьогоднішній день працює порядка 90 працівників.
Це волиняни в основному, так?
Левова частина – це волиняни.
Знаючи ринок Польщі, що ви можете сказати про умови ведення бізнесу там?
Дуже гарне питання. Я думаю, що я міг би годину розповідати, в чому різниця і чому ми зараз стоїмо в такій позиції, як ми стоїмо. Основне, що я хочу віднотувати, це перше, це валютне регулювання. Як на мене, це основний з гальм розвитку нашої економіки, тому що в нас є величезні обмеження, які встановлює Національний банк. Це просто буквально відлякує і інвесторів, і експортерів, і імпортерів в Україні, оскільки ми маємо відносно відкриту економіку, велика частина експорту ВВП, велика частина імпорта в структурі ВВП. Тому для нас вільний і швидкий обіг валют – це одна з основних засад функціонування такої економіки. У нас цього немає. У нас валютне регулювання, ну, я перепрошую, це на рівні 19 сторіччя. Уявіть собі інвестора, який попадає в Україну і стикається з нашими, так скажу, печерними нормами, тому що по-іншому їх назвати не можна. Це так, якби він приїхав на вокзал і побачив, що паровоз, да, на парі приїхав. Яке б він враження склав би про Україну? Що ми живемо в 19 сторіччі? Це просто людей лякає, і вони не можуть зрозуміти, в чому тут проблема. Тут навіть не питання якоїсь корупції або бюрократії. Це просто Надвідсталі норми. Да. Тобто для того, щоб в Європі я купив валюту будь-яку від російського рубля, я перепрошую, так, і до польського злотого, мені всього-навсього треба одна секунда і один клік. Для того, щоб купити іноземну валюту в Україні, треба 4-5 днів. Плюс банки, користуючись своїм монопольним становищем, користуючись такими нормами, вони з бізнесу здирають буквально три шкури. Тобто маржа купівля-продаж валют 1,5-3%. І це офіційно, і кожен може зайти на сайт банків і перевірити. В Європі це в рази менше. Це, ну скажімо так, такий, можна його назвати, банківський податок з економіки України. Це перше.
Банківське здирництво навіть.
Можна по-різному називати, але це вбиває реальний сектор. Процвітають фінансові спекулянти, а реальний сектор, скажімо так, процвітає. А в кінечному результаті споживачі переплачують в магазині, скажімо так, по цінам. Багато хто, які були в Польщі, люди дивуються, чому в Польщі, коли там вищі податки, наприклад, ПДВ в Польщі 23%, там деякі товари, я вже не говорю про якість, вони набагато дешевші, ніж в Україні.
Це навіть по нинішньому курсу долара?
Навіть по нинішньому курсу долару там дешевше, ну буквально все, ну крім комунальних послуг. Чому так відбувається? Тому що оці всі відсотки, там відсоток банківський, там ще якісь, там затримались кошти, тому що невчасно можна купити. І це все в кінечному ітозі лягає на споживача. Друге питання, яке я хочу відзначити, це монополізм в нашій економіці. Ніхто не чув, щоб наш антимонопольний комітет когось реально покарав, да, наклав якісь стягнення, обмежив діяльність наших монополій. Хоча ми знаємо, що в нас 3-4 родини в Україні контролюють величезну частину економіці. І одна з відповідей, чому я не працюю в Україні, тому що сектор саме промислового будівництва, він є монополізований, тому що Ахметов на своїх електростанціях і на розподільчих мережах він хоче, щоб будували його компанії. Інші олігархи так само, вони не залучають субпідрядників чи підрядників, вони хочуть самі заробити всі гроші. І це величезна помилка, тому що це неефективно і це не дає розвиток малому і середньому бізнесу. А малий і середній бізнес – це в Європі насправді підвалини і громадянського суспільства, і здорового суспільства демократичного. І, скажімо так, це подушка, яка в часи кризи, вона амортизує оці кризові явища. Саме малий і середній бізнес, який в нас сьогодні, ну, він загнаний буквально нижче плінтуса. Третє питання – це фінансування бізнесу. На сьогоднішній день реальна ставка для бізнесу в банках – це 23, 24 і вище відсотків. При таких відсотках бізнес, який побудований на інвестиціях, він просто не може існувати.
Тобто, уточнимо, це дорогі кредити, так?
Дорогі і недоступні кредити, тому що деякі види кредитів, наприклад, довгі кредити, вони в принципі апріорі недоступні. Є частково доступні овердрафти, але вони надзвичайно дорогі і вони, скажімо так, нестабільні, тому що банк може в один клік забрати тобі той овердрафт, і ти не можеш розраховувати на якесь фінансування.
А що це таке, ж, може, не всі розуміють?
Овердрафт – це, скажімо так, багато хто з українців користується кредитними карточками, тобто у вас є ліміт на використання банківських коштів, а потім ви, значить, пізніше оплачуєте. Так само овердрафт – це, скажімо так, можливість проплачувати якісь товари, послуги або інше з корпоративного рахунка, а потім погасити цю заборгованість. І за час користування грошей ти сплачуєш відсоток. Це от така кредитна картка для бізнесу, якщо так просто сказати.
Зрозуміло, але тим не менше високі відсотки не завжди дозволяють бізнесу тим користуватися.
Безперечно, тому що високі відсотки знову ж таки відбиваються на споживачах, тому що підприємець він не може з повітря взяти гроші. Якщо він платить високі відсотки банку, він десь повинен ці витрати компенсувати. Якщо він займається виробництвом або торгівлею, безперечно, він ці відсотки закладає в ціну. І оці ціни, що ми бачимо, дійсно високі, вони, скажімо так, зумовлені так само. А друге, деякі бізнеса, вони просто не можуть існувати. Якщо в Польщі я можу отримати кредит під 2, 3, 4, максимально 9%, так, і це для фірми такої, як я, української, не є проблемою, насправді, то в Україні я цього зробити не можу. І дуже багато фірм зараз намагаються працювати на польському ринку. Основна, ну, скажімо так, основна ціль і основна мотивація те, що там є дешеві і прості кредити. Все. Більше нічого. От проста відповідь.
А все-таки от Польща захищає свій ринок, скажімо так, своїх підприємців. А яким чином все-таки там існують такі умови для роботи і наших фірм?
Дуже гарне питання в зв'язку з перемогою Трампа і, скажімо так, певних популістичних політиків. В світі звучить проблема протекціонізму, да, захисту власного ринку. Попри все, Європа являється відкритою для іноземних товарів, для іноземних послуг. Для чого? Тому що європейці чудово розуміють, що десь можна зберегти робочі місця, десь можна захистити свій ринок, але конкуренція, вільна конкуренція – це універсальний і найкращий інструмент для того, щоб покращити бізнес-клімат. Це добре для споживачів, тому що вони отримують дешеві послуги. Це не тільки дешеві, але й якісні послуги. Це добре для бізнесу, тому що бізнес змагається і він шукає ефективні рішення для себе. І швидко приходять нові технології, тому що коли в нас в Україні, наприклад, 25 років ми боремося за захист свого автомобільного ринку, я був на навчанні в Німеччині, я показав, які машини ми випускаємо, ну це був просто гомеричний сміх, тому що це просто жахливо. Наші Таврії, наші ЗАЗи. І ми 25 років захищаємо свій ринок. Ми не хочемо бачити конкуренцію. Наші люди не можуть купити дешеві європейські авто. Наші люди, вибачте мені на слові, купляють вантажні бусти, потім їх переобладнують на пасажирські, а потім трапляються аварії, і люди гинуть, тому що ці машини вони не предназначені для пасажирських перевезень. І оце все ціна для того, щоб Якийсь ЗАЗ був неефективний, і на сьогоднішній день Україна випускає декілька тисяч автомобілів, і в нас немає ні автомобільної промисловості, ні нових технологій, ні робочих місць, ні задоволених споживачів, які їх їздять на нормальних машинах дешевих. От і відповідь на це питання. А щодо мого ринку, да, звичайно, поляки намагаються зберегти свій ринок. Тому для того, щоб працювати на польському ринку, як українська компанія, я отримую спеціальні дозволи. Да, їх отримати нелегко. Я пережив в Польщі дуже багато перевірок, але оскільки ми працюємо легально, ми намагаємося дотримуватися всіх норм, всіх правил. Ми дуже маємо гарну репутацію на сьогоднішній день, і наша фірма знана на ринку, і серед державних установ теж, і ми отримуємо ці дозволи майже без проблем.
Та, цікаве дуже, от ти сказав про цю автомобільну промисловість. Ну, це справді ситуація жахлива, тому що, здавалось би, галузь, яка для України не є визначальною, це раз. Там багато робітників не задіяно, це два. І якось такий ось сильний лобізм дивний, що скільки проблем з тим розмитненням автомобілів. Це ж якщо уявити, щоб можна було розмитнити легально автомобіль, заплатити за це $1000 або $1500. Надходження в бюджет були б в рази більші, ніж від тих податків, які платять ці кілька автозборочних цехів. Тому що насправді автомобільних заводів у нас тільки два – це КрАЗ і ЗАЗ. Але КрАЗ – це вантажні, це інша тема, а ЗАЗ – це легкові. І ось вони при такій роботі платять податків значно менше, ніж було б надходжень від легального розмитнення автомобілів.
Абсолютно погоджуюсь, тут нема з чим сперечатися, я вам скажу рецепт. Я спілкувався не публічно з одним депутатом, я не хочу називати його прізвище. Він сказав приблизно наступне: а що ти хочеш? Щоб кожен українець їздив на машині? А де ми візьмемо дороги? А де ми візьмемо парковки? Хай краще їздять на тролейбусах і маршрутках, а ми будемо мати можливість їздити на вільних дорогах і буде нам де паркуватися. От такі, вибачте мені, забота про виборця.
Да, така збочена психологія. Скажи, будь ласка, Сергію, а відносно податків, все-таки в умовах України, ось після Майдану, чи змінилося щось в податковій системі в кращу сторону?
Знаєте, я не привик хвалити владу, тому що чим більше ми ганимо владу, тим вона намагається, можливо, краще працювати. Можливо, не в Україні, але так би мало би бути. Я скажу так, що насправді одна з непоганих реформ, яку провели український уряд після революції, це було все-таки зниження навантаження на фонд оплати праці. Тобто це майже на 40% знизило, і на сьогоднішній день ми бачимо, що біла зарплата збільшилась майже на 25%. Це дуже гарний показник, і я думаю, що треба продовжувати ці реформи. І коли до цієї реформи в нас податкове навантаження було вище, ніж в Польщі, То зараз ми маємо податкове навантаження нижче навіть, ніж в Польщі. Це дуже добра реформа, але треба продовжувати, тому що в нас 25 років люди привчилися працювати в тіні, і ми повинні запроводити настільки малі податки, наскільки це можливо. Так що зниження, воно повинно продовжуватися. Але з другого боку, питання і проблема податків – це не стільки ставка, тому що якщо ми проаналізуємо ставку 18%, значить, з прибутку в Україні, вона є досить ліберальна. Да? Тобто ми можемо сказати, що в Польщі 19%, в Франції там десь за 30%, в Штатах вища ставка набагато. Але чому, ну скажімо так, інвестори не йдуть в Україну? І це не питання ставки, а це питання роботи нашої податкової системи. Насправді в Україні ставка не має значення, тому що є якісь мудрі нормативи в податкової, тобто вони рахують якийсь відсоток від твого оборота, і якщо ти, вибачте мені, не виконуєш там якихось нормативів, які насправді вони не підкріплені жодними законодавчими ініціативами, вони можуть прийти і запитатися, чому ти так мало платиш податків. Для нас це ненормальна політика, але ми звикли до такого, що якийсь державний чиновник трактує на свій розсуд законодавчі норми. Для Заходу це шок, коли приходить до тебе чиновник і намагається вимагати щось таке, що не передбачено в законі. І коли ти не маєш прибутку, ти його не платиш. А в нас в Україні приходять і починають задавати тобі питання. Це велика проблема. З іншого боку, різні підприємства, вони знаходяться в іншій ситуації. Наприклад, олігархи, вони взагалі не привикли платити ніяких податків. Один з олігархів, він декларує збитки на Україні декілька мільярдів гривень і не платить, зрозуміло, прибуткового податку. А його фірма в Швейцарії, яка фактично обслуговує українські активи, вона декларує 2 мільярда прибутку. І от в мене питання, чому в нас хтось взагалі не платить податків, а хтось має платити податки фактично зі збитків. І оці перекоси, вони насправді руйнують і конкуренцію, і нормальний органічний розвиток, ну, скажімо так, економіки. Які рецепти? Прості, зрозумілі податки і такі можливості, щоб податкова не могла трактувати в той чи інший спосіб, скажімо так, норми права.
Ну так, чим законодавство і підзаконні акти простіші і зрозуміліші, тим є менше шансів у бюрократа їх трактувати на свій розсуд. Скажи, будь ласка, Сергію, а це зниження навантаження на фонд оплати праці, щоб, ну, знов-таки було зрозуміліше нашим радіослухачам, це на фонд загальний, що підприємство має певну суму грошей, яку воно розподіляє як зарплату, так, оце і є фонд оплати праці. І з нього береться якийсь податок, так, з цієї суми.
Абсолютно правильно, я вам розкажу так в двох словах. Якщо раніше роботодавець платив більше 36%, скажімо так, від фонду оплати праці, то зараз він платить 22%. Тобто Ощутіть різницю, да, майже 1,5%. Це істотно і це вже є стимул, скажімо так, потрошки показувати реальну зарплату.
Зрозуміло. Ще я хочу задати питання по твоїй громадській діяльності. Як зараз почуває себе самооборона Майдана? І чи правда те, що там як такого немає поняття як керівник цієї організації, а є колективне керівництво, тобто координаційна рада, і вона вирішує всі питання?
Так, звичайно, є координаційна рада, яка більшістю вирішує це питання. Демократія не є ідеальним устроєм, але, на жаль, ми прийняли, на жаль чи на щастя, ми прийняли таким чином, що в нас рішення приймається колективно. У нас сучасна система голосування, у нас є спеціальна група в Фейсбуці, де ми електронним способом голосуємо. Тобто, насправді, у нас ефективно приймається рішення, да, є дискусії, да, не всі згодні, ну, але ми прийшли до такого, скажімо, рішення.
А чи нема тут парадокса? Все-таки самооборона Майдана – це структура така напівмілітарна, ну, принаймні так і в народі сприймають. І чи не є тут от парадокс? Тому що де є такі структури, такі напівмілітарні чи силові, як правильніше буде сказати, то там повинно бути, напевно, якесь тверде керівництво, таке тверда дисципліна.
Відповідь дуже проста. Якщо ми бачимо армію, наприклад, да, як зразок мілітарної структури, то це не є волонтерська організація. Там люди працюють або по твердим контрактам, або вони служать, проходять строкову службу і так далі. Вони підпорядковуються статутам. У нас волонтерська організація. Тобто люди, якщо вони заходять на чергування, вони виходять на чергування добровільно. Тому ми прийняли рішення, оскільки це добровільна організація і всі люди свідомі, то існує така, ну, демократична система. Я не говорю, що вона є ідеальною, я не скажу, що є якась інша альтернатива гарна, але є так, як вона є. І те, що наша організація більше 2 років існує і величезну роль відіграє як в охороні громадського порядку, так і в волонтерській сфері. Я думаю, що це рішення не є ідеальним, але воно гарно працює.
А чим займається зараз ще самооборона Майдана, крім патрулювання вулиць?
Самооборона Майдана, крім патрулювання вулиць з новою патрульною поліцією, є люди, які займаються волонтерською роботою. І ми займаємося, скажімо так, намагаємося займатися контролем влади в широкому цьому сенсі. Да? Тобто на сьогоднішній день останні акції ми контролювали людей, які задекларували величезні статки. Тобто ми приходили до них і чемно питалися, звідки ви взяли ці гроші, яке походження цих коштів, просили, щоб вони написали заяву про невідкладну перевірку їхніх декларацій відповідними антикорупційними органами.
Так само зараз резонансна є справа по суддям, тому що суддівська не влада, кажуть, суддівська мафія, да, це величезна проблема для України. І сталася резонансна справа, коли, ну, скажімо так, підлітка, хлопця на пішохідному переході збив п'яний водій, якого перед тим суддя відпустив за водіння в нетверезому стані. І ми зараз величезну увагу хочемо присвятити все-таки контролю суддівської системи, як вони приймають рішення, за які кошти вони живуть, щоб наша суддівська система дійсно давала якусь справедливість людям, і хоч люди хоч трошки повірили в те, що можна в Україні захистити свої права. Це дуже важливо.
Так, і мені здається, якраз таки до самооборони Майдана влада десь і прислухається, тому що громадських організацій є дуже багато. І, скажімо так, будемо відверті, громадських активістів, які де-факто є просто крикунами і популістами, їх теж вистачає. А ось все-таки якусь робити реальну роботу, якось спробувати реально вплинути на владу, тут, здається, далеко не всім. А ще скажи, будь ласка, самооборона, як зараз у вас, яке ставлення до нинішньої тарифної політики нашого уряду? Чи якби такими питаннями зараз ви не займаєтеся?
Ну, по-перше, в нас дуже багато політичних сил, які люблять поговорити про тарифи. Самооборона не займається спеціально тарифами. Я можу тільки сказати свою особисту думку з приводу цього. В нас не тарифи високі, у нас зарплати маленькі. І коли я був на навчанні в Німеччині, були люди практично з країн, ну, можемо грубо так сказати, третього світу, це Азія, Африка. І коли вони говорили, що в нас, наприклад, середня зарплата $1200, вибачте мені, в Латинській Америці, мені було соромно сказати, скільки в нас люди заробляють. Так що нам не треба говорити про тарифи, нам треба говорити про ефективну економіку, щоб наші люди мали достойну зарплату, і не треба нам ніяких субсидій. Хай люди нормально заробляють, отримують нормальні пенсії і будуть платити за нормальні якісні послуги. От моє рішення, дуже просто все.
Так, в ідеалі, напевно, так було би і краще. Шановні радіослухачі, подякуємо Сергію Чурікову за відверту розмову і будемо надіятися, що такі підприємці, такі громадські активісти справді десь будуть рухати нашу державу до прогресу.
Дякую за увагу і дякую Радіо Луцьк, що надали мені слово проговорити по економічній тематиці, тому що вона дуже важлива для людей, дуже багато про які речі ми говоримо, а про те, як заробляються гроші і як правильно нам побудувати економічну політику, дуже мало говоримо. Дякую за увагу.